А, е, це Т С Н, да, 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 добре. Ту, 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 ту.
Добрий вечір, це Т С Н. Сьогодні ми поговоримо про... Е...
Я бы тоже заплакал, если бы выглядел так, братан. Это ужасно, что они такое с вами делают.
Доброї ночі, це Т С Н на каналі один плюс сім. Ти не один. Точніше, ти один. Сьогодні ми поговоримо про явище, яке буквально руйнує нерви дітям і підліткам по всій країні. Що було е, в прошлому сезоні, можна так сказати. Чи випуску, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Маленька, яскрава, пищить і блимає.
Суфлер, блядь, йобаний нахуй.
Це, як ви можете зрозуміти, електронна ашкудішка. Науковці називають її електронною коброю, бабусі – дияволом у пластмасі, і найстрашніше, вона вже поширюється серед дітей та підлітків.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ну, це, звісно, все класно, що все розумно, но з вами я, Давид. І діло такове, що я то шарю, що таке ашкодішки, і ашкодішки це вже давним-давно не нова штука. Ашкодішки стали популярні в школі. Як це не дивно. Всяка хуйня, знаєш, в школі попадається. І ашкодішка, я її не поважаю, і я вам не советую ту херню.
І діло такове, що я.
Я то шарю, що таке ашкодішки, і ашкодішки це вже.
Забудьте про неї взагалі. Це тільки шкода. Тупо, блядь, пластмаску куриш. Ну, якийсь даунізм. Що я ще розкажу? Зараз, в такий час, ашкодішки — це дуже хороший бізнес. Самі розумієте. Купив у якогось малого п'ять штук, ти, блядь, перепродаєш за дорожче. Хлопці, будь ласка, запам'ятайте, ашкодішки не роблять вас крутими. Вони роблять з вас тупих даунів, <laughs> які думають, що вони круті. Я не хочу зараз... Я не хочу зараз нікого образити. Але, блядь, коли ти ото йдеш... Ні-ні, ні-ні, навіть, ні-ні, навіть не так. Ні-ні, ні-ні, навіть не так, слухай. Поняв? Через те, що я Гарік, да? Гарік це така херня, типа, я забув, я не знаю, що таке Гарік, бо я не курю. І типа, ти йдеш, блядь, то... От це, це так по-блидовськи, по-блидовськи, по-блюдськи, блядь. Це так хуйово виглядає, пацки, ви. Ну, самі посчитайте, ви тратите <laughs> гроші на е, жижу, купляйте собі нові вейпи. І, ой, і з чого це сенс? Ти міг, блядь, би купити собі нові ігрушки. В стімі, блядь. Лучше, блядь, ігроманія, ніж наркоманія, я зубам даю. Ну і не забувай, що після шкодішок що? Сигарети можуть піти. Снюс, не дай Бог. Така херня. Ніхуя. Ніхуя. От могли, блядь, на такій хуйні їздити, а ви, блядь, тратите на таку херню. Ну, типа, як по мені, це хуйня їбана. Ти просто <laughs> їбашиш свої легені, щоб вони нахуй лупали. А мені кажеться, трохи вечір, тому я з вами прощаюся. Ще побачимося тут. Може, ніколи. Ой, заїбала та мене робота і ці зйомки, блядь. Кожен вечір нахуй. Хулі вечір. Ну хоч би автобус скоро. Доїду додому, відпочину.
Блять, спина болить. Опа. Напрямо підеш, нахуй підеш. Направо підеш, швидше дійдеш. Ідем.
Не подобаються мої цукерки. Ти вже забагато чого знаєш, Дава.
Порошенко, я тобі клянуся, це була реклама. Вони мене заставили, я не мав вибору, мені пизди б дали.
Ах, реклама значить, лярво.
Порошенко, випусти мене звідси, у мене навіть козенят нема.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.